Вперше для Національної гвардії був закуплений багатофункціональний екскаватор-навантажувач І С Б чотири ЕКО, який призначений для обладнання фортифікаційних споруд, а також влаштування загороджень на позиціях підрозділів, а також в районах розгортання пунктів управління військових частин та підрозділів, а також для обладнання фортифікаційного відношення базових таборів частини підрозділів Національної гвардії України в зоні АТО, а також поза межами пунктів постійної дислокації. Це вперше трапилося за останні двадцять два роки. Це високопродуктивні, високоефективна техніка, яка дозволить максимально скоротити терміни фортифікаційного обладнання і обладнання, в першу чергу, блокпостів, і обладнання загороджень невибухового вигляді бар'єрів на, також на блокпостах, а також у районах розташування. Машина не має фізичного захисту і безпосередньо працювати на блокпості на передньому краї вона не в змозі, така машина. Але працювати в базових таборах, працювати на блокпостах, які знаходяться всередині самої зони, на безпечній відстані від лінії зіткнення з бойовиками чи сепаратистами, зрозуміло, що така техніка зможе. Однозначно під прикриттям, вогневим прикриттям вогневих засобів, бойової техніки в першу чергу. Це багатофункціональна техніка, техніка, яка в змозі завантажувати за рахунок навантажувача, до речі, форми скрипки. Такий завантажувач – це не простий бульдозер, а форма скрипки, тобто може працювати в грейферному положенні, може працювати в бульдозерному положенні і може працювати в навантажувальному положенні. Ми закупаємо комплекс загороджень, який називається «Бастіон», і призначені в першу чергу які для захисту особового складу на блокпостах. Встановлюються секції загородження «Бастіон» і функціонального загородження цього бастіону, вибачаюсь, і потім вже за рахунок навантажувача вони заповнюються ґрунтом, таким самим створюють бар'єр, який не пробивається е- автоматами калібру сім шістдесят два і навіть не пробивається снайперськими гвинтівками великого калібру, калібру типу дванадцять цілих сім десятих міліметра. Тобі ж навіть трофейна зброя і зброя, яка випускається розвинутими капіталістичними країнами, от, цей бастіон не пробивається. Не пробивається гранатометом і пробивається тільки осколочним сімдесятитрьохміліметровим пострілом Бойової машини піхоти Б М П один. Звичайно, екскаватор, скажімо, на базі автомобіля КрАЗ У В сорок чотири двадцять один ще радянських часів, що між ними ніякого знака рівняння ставити неможливо. То вже минуле століття, воно вже пішло дуже далеко. А зараз за такою технікою зрозуміло, що за нею майбутнє.